Привіт! Ви на каналі Lyanka Kids T V. І сьогодні, як ви бачите, в мене така велика коробка резинок. Така рожева гарна коробочка. Тут куча резинок. Тут у нас є п'ять тисяч. Представляєте, в такій коробці п'ять тисяч резинок. Різних кольорів. Вот. Ну, якби деш, дешево. Вот. Десь до двохсот гривень коштує. А так, воно дороге, просто була акція. Вот. Давайте будемо відкривати. Тут у нас є защёлки. Відкриємо. Є сумочка, як можна носити. Вот. Відкриємо. Трохи якби тяжко відкривається. От, є, відкрили. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо вкладиш. Отакий от. І всередині в нас таке розкладається і показано, як що плести. От браслет. Як показується на станочку, як то виглядає, показується окремо. Вот. Далі. У нас тут є куча резинок. От. От. Багато-багато резинок. Є й блискучі, покажу. Такі от блискучі. Ну, то не видно. Є багато різних резинок. Ну, в переміжку тут може бути. Ну, нічого страшного. Ну, там далі все покажу. Може, і на відео знімлю. Один браслет якийсь попробуємо сплести. Отакий от крючок. Як рогатка, то есть. Вот наш крючок. Тоже крючок. І желізний. Не то, що у нас продавались поламані. Е, два станка. Такі от два станочка. Все голубий, такий прозрачний. Вони, може, якось разом, але тут показують один станок. Може і там, може і один. Добре. Далі. У нас такий от великий набор. В камеру не вміщається навіть. Добре. Такий от набор, ще є пакетик з різними прикрасами. Ну, давайте відкрию, подивлюся. Тут у нас є корона. Сипа. От така от корона, ну багато різних.
Метел, ну от, сумочка. От. Ну, там багато всякого різного. Бджолка, сердечко, квіточка, метелик. Щось попробуємо потім сплести з тим. Е, вот. І в нас тут якби відділяються оці от кімнатки. Кожен має свої кімнатки. Можна відділити і може бути більше. От. Тут вже більша кімнатка. Так, добре. І от такий от великий пакетик з такими ключиками. Так. От. І багато резинок. Зараз їх покажу, але дещо перед тим скажу. В мене є ще велика коробка з тими от браслетами, і я їх забула взяти. А там в мене є ключики від... відкриті вже. Но ми попробуємо зв'язати зовсім інакший браслет. З таким от, щоб зав'язатися, і можна його кудись причіпляти. Щось ми того ми зробимо. Вот. І в нас є вот, вот стільки резинок. Їх капець як багато, є чорний, білий. От такі от два, такий фіолетовий, білий, біло-голубий, червоний, синій, блискучий є. Такі різні кольори, зелений. Ну, там багато різних кольорів. Вот. Розові різних відтінків. Ну от, зараз покажу, які є розові відтінки. Вот. От такі от є розові відтінки. Чотири розові відтінки. Ну, то їх можна навіть переплутати, не знаю. От. Давайте попробуємо якийсь класний браслет сплести. Так, я, я постараюся його сплести на станочку. Ну, жалко, що той станок не розділяється. У мене ще є станок, який розділяється. Давайте просто так. Так, я тут в сторонку. Ой, тут резиночки валяються. Я тут в сторонку. Отак. Будемо браслет плести з двох кольорів. Може, із трьох. Е, голубий. Голубі резиночки. Білі. Ну, і зелені. Перше у нас будуть голубі. І так от. Беремо голубу резинку. От, зараз покажу. І беремо, робимо вісьмірку.
Так, я вже забула, як то робити. От, вісьмірка. Беремо жовту і кладемо от просто на крючок. От що вийшло якось отак. Беремо наш гачок і переплітаємо нижню. Саму нижню, от у нас є нижня. Голубу переплітаємо наверх. Вот. Затягуємо на низ. Беремо зелену. Вот. Натягуємо теж кругом. Перетягуємо. Кому легше, можете на пальцях то робити, але я не можу. Так, якось не захватується. От так. І щось отак у нас виходить. Вот. Беремо голубу кругом, переплітаємо. Я невеличкий браслетик зроблю. Вот. Біла. От. Ну, мені цікаво буде плести таким набором. Я ще, може, в іншому відео покажу всі ж браслети і фігурки, які я плела. Ще й з тим набором. Ще, якщо набереться двадцять лайків в тому відео, я ще зроблю якесь, якесь відео. Напишіть в коментарях, що ви хочете ще побачити. Там чекати двадцять лайків, зробимо ще відео якесь. Ну, голубий. От, ну його трохи так легко робити, але я буду пальцем переплітати. І що у нас має получатися? От таке от у нас виходить. Резинки такі от, ану, візьмемо, наприклад, чорну. Резинки такі класно от гнуться, то їхня максимальна. Отак вони гнуться максимально. От. Ну от. Як би можна зробити і колечко, не знаю, як ви хочете. Ну, я зроблю колечко. Так. Що ми далі робимо? Беремо то сюди. Беремо оцей нижній, задіваємо на крючок. Так. Беремо гачок і оцей нижній беремо, перетягуємо так, але щоб теж захватити то. Зараз, зараз. Треба подивитися. Так.
Так, то має бути якось з'єднане. Ми зробимо зараз якось по-інакшому. Так, так, так. Угу. От зробили поки що отак. Ну, ну давайте вже тоді доведеться то відкрити. Нам не виходить нічого зробити. Або зараз я все зроблю. Беремо, то забираємо і беремо ці от резинки. Вот, оцю резинку, ну, не знаю, з якого боку. Ліпше з того, якого починали. Вот так от. От зараз. У мене воно розплилось, не знаю, щось не виходить. Так, є. Є. Зараз. Во. Так. Воно знадобиться нам крючок. Так. Так. Поки що таке воно лишається. Бо ми робимо таке от дещо. Побачите, що у нас вийде. Оце от, яке у нас роз'єднається. Я повішую на нашу рогатку. Ну, я буду вже відкривати оці крючки. От. Де вони тут відкриваються, я не знаю. Що тут може. Так. Добре, я відкрила. Візьмемо, наприклад, давайте зелену. Ну, давайте вже рожеву. Опа, взяла. І затягую. Опа. Так, о. Поки що ми зараз дещо вже зробимо. Ну, можна і без крючка. Бачите, у нас вийшло отак. Якщо то, що у нас відривається, зробити гуц. Прямо той. Теж стараємося зробити гуц. Ну, є. Тут у нас не виходить, значить буде два. Цей. І стараємося. От. Щоб у нас получилось типа як игрушка. Вот. У нас получилась вот така вот мини-игрушка.
Вот. Нам ключика вже видимості не добилося, але нічого, зато відкрила, ще вже буде нам. Вот. Пишіть коментарі, чи вам сподобалось відео. До І пишіть в коментарях, що ви хочете ще бачити, щоб я сплела. Як бачите, ми вже зробили такий от брілочок маленький, таку ігрушечку. Ну, може у вас витягуватись, але ви легко його закріпите назад. Може, у вас якісь інші способи є, щоб воно не вилітало. Пишіть в коментарях. Е, я то зроблю. І ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами була Лянка. І всім па-па!